Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину тринадцятого лютого. Триває триста п'ятдесят п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав два ракетних та шістнадцять авіаційних ударів, здійснив понад п'ятнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека ракетних ударів залишається високою по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Збройних сил Російської Федерації продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. На полігонах Білорусі тривають заходи бойової підготовки військ Російської Федерації. Водночас противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших військ, а також населених пунктів біля лінії зіткнення. Цієї доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Волфине і Басівка Сумської області та Ветеринарне і Дворічанське Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії по районах населених пунктів Дворічна, Синьківка, Куп'янськ, Степова, Кислівка, Крохмальне та ще низки населених пунктів Харківської області. Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Білогорівка Луганської області та Іванівка, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони Білогорівки, Бахмута, Майорська та ще низки населених пунктів. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони вісімнадцяти населених пунктів. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали Времівка і Новопіль на Донеччині, Ольгівське, Гуляйполе, Староукраїнка, Чарівне та інші населені пункти Запорізької області, а також Іллінка, що на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку знову під мінометний та артилерійський вогонь потрапило місто Херсон. Мобілізовані військовослужбовці підрозділів, приданих до першого армійського корпусу Південного військового округу, усе частіше відмовляються йти у наступ. Через це мобілізованих чоловіків з тимчасово окупованих Росією територій Донецької області знімають із другої та третьої ліній та відправляють на полігони. Там їх готують протягом двох тижнів та формують у штурмові підрозділи для наступальних дій на Авдіївському напрямку. Через значну кількість санітарних втрат серед загарбників у тимчасово окупованому Луганську пологовий будинок використовують для лікування поранених військовослужбовців російських окупаційних військ. Крім того, приміщення дитячої лікарні номер три також переобладнано під військовий шпиталь. Авіація Сил оборони протягом доби завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили та станцію РЕБ противника. Підтримуємо Збройні сили України, бо перемога – наша спільна справа. Слава Україні!